Книга Об'явлення, розділ 21. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: «Ось Божа оселя з людьми. І він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі: «Ось творю все нове». І каже: «Напиши, бо ці слова правдиві й вірні». І він сказав мені: «Звершилося. Я є Альфа й Омега, початок і кінець. Я спраглому дам за даром живої води з джерела. Переможець успадкує все, і я буду його Богом, а він буде мені сином. А лякливим і невірним, і нечистим і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам і всім неправдомовцям. Їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю. І прийшов один із сімох ангелів, який мав сім чаш, наповнених сімома останніми карами, та й промовив до мене, кажучи: «Підійди сюди, я покажу тобі наречену, дружину Агнця». І повів мене духом на велику й високу гору, і показав мені велике святе місто Єрусалим, що сходило з неба від Бога, маючи Божу славу. Його сяйве подібне до коштовного каменя, наче каменя яшми, чистого, як кришталь. Воно має великий та високий мур, в якому 12 брам, а на брамах 12 ангелів і написані імена, імена 12 племен синів Ізраїля. Зі сходу 3 брами, з півночі 3 брами, з півдня 3 брами та з заходу 3 брами. А міський мур мав 12 підвалин, на яких 12 імен 12 апостолів Агнця. І той, хто говорив зі мною, мав міру, золоту тростину, щоб виміряти місто, його брами та його мур. А місто чотирикутне, і довжина його така, як і ширина. І виміряв він тростиною місто на 12 тисяч стадій. Його довжина, ширина і висота рівні.
І зміряв він мур його на 144 лікті міри людської, яка є мірою ангела. І був збудований його мур з яшми, а місто із чистого золота, подібного до чистого скла. І підвалини міського муру прикрашені були різним дорогим камінням. Перша підвалина – яшма, друга – сапфір, третя – халцедон, четверта – смарагд, п'ята – сардоніс, шоста – сердолік, сьома – хризоліт, восьма – берил, дев'ята – топаз, десята – хризопраз, 11-та – гіацинт, 12-та – аметист. А 12 брам – то 12 перлин, і кожна брама була з однієї перлини. Вулиці міста – чисте золото, прозоре, мов скло. А храму я не бачив у ньому, бо Господь Бог, Вседержитель і Агнець – то його храм. І місто не потребує ні сонця, ні місяця, щоб у ньому світили, тому що Божа слава освітила його, і світильником для нього є Агнець. І народи ходитимуть у його світлі, і царі землі принесуть свою славу до нього, і його брами не зачинятимуться вдень, а ночі там не буде. І принесуть до нього славу та честь народів, і не ввійде до нього ніщо нечисте, ані той, хто чинить гидоту й неправду, але тільки ті, хто записаний в книзі життя Агнця.